Друзі, а ви знаєте, як шукати своїх конкурентів? Конкуренти є в кожного бізнесу і в кожній ніші, і це є нормально, правильно. Але як дізнатися, хто ж є ті самі ваші головні конкуренти? Ось три основних кроки, як же їх знайти. Перше – це дуже просто Google. Введіть запити, за якими вас можуть шукати ваші ж клієнти. Ті, хто в топі, ваші прямі конкуренти. Але тут не беріть до уваги маркетплейси типу Розетки чи Промо. Друге – соцмережі. Перегляньте, хто активно просувається в Instagram, TikTok чи Facebook в вашій ніші. Підпишіться на них, щоб алгоритм і надалі вам пропонував схожі сторінки. Після зберіть то все докупи і проаналізуйте, який в них асортимент, які в них ціни, як оформлена сайт чи їх сторінка, як працює їх підтримка, що люди пишуть у їх відгуках, як швидко доставка і навіть яке пакування. Так, ви можете самостійно купляти в конкурентів, щоб дізнатись максимально все, що вам потрібно. Важливо, аналізуйте конкурентів, щоб стати краще, але не копіюйте їх, бо це зробить вас копією вашого конкурента, а не вас іншим унікальним магазином. І, до речі, підписуйтесь на нас, бо тут дуже багато саме для вас унікальних магазинів.